Віроломними веснами і щербатими веслами поодинці у натовпі ми пливемо кудись. Тіні плющаться ґратами і щитами, і латами, і повінчане сонечко підіймається ввись. Що би серце не мріяло, то собі заподіяло. Але в мороці безладу є своя множина. Світ безумствами тішиться, безтурботливо ніжиться, а безвинне кривавого вже дісталося дна. І в безсиллі тривожному, з недовірою кожному, просить мати беззахисна про своє немовля. Де літали метелики, де сміялись веселі ми, там нещадно розбомблена рідна ненька земля. Генетичними кодами і кривавими водами наші болі вкарбовані у вселенський протест, гніву Божому литися, віроломним напитися. Задля мрій ілюзорності ми несемо цей хрест. Боже, зглянься над бідними, і чужими, і рідними, дай Вкраїні всміхатися перемогу весни, щоб солдати не гинули і окопи покинули, люди жили, як мріялось, не боючись війни.